Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 10 червня 2024 року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Зроблю сьогодні ревізію свого молодого насадження. Осінню я його висаджував. Ну, зараз вже пішли в непоганий ріст пагонів. Подивлюся, в якому воно стані і що я планую робити із моїми молодими саджанцями. Ці дні дуже були великі проливні дощі, і фактично, якщо подивитесь, воно повністю замулене. Навіть не видно, де бірка, аж ось, бачите, де замулило. Це в мене велика. Що я буду планувати на своїх молодих відростках, пагонах? Фактично, в мене тут дві лози йшло і в мене три пагони. Я три пагони ці поки що залишаю. Залишаю, але пройду нормування пасинків. Нижні я дві оберву, а тут також буду залишати по одному листку у пазухи. Обриваю. Так само заберу і вусик. Ну, тут ще у нас нема чого нормувати. Тут бачимо, вже йде гарний відросток. Забираю один, залишаю листик. Тут забираю пазухи і тут. Отак проходжу зелені операції. Я думаю, що на двох відростках витягне мені три лози. От. Ну, а далі буду дивитися по тому, як буде рости сама лоза на даному сорті. Якщо подивитись далі, тут також, бачите, так замулило як дощем. Це у мене дубовський рожевий. На одній йде один пагін, і на другому теж один пагін. Поки його в такому виді залишаю. Потім буду дивитися. Так. Сорт Еверест. Ну, тут вже можна пронормувати листочки, забрати лишні. Тут також забираємо пасинки в пазухах, залишаємо по одному листочку.
І я буду залишати на одному два пагони. Якщо буде розвиток йти нормальний, так буду і вирощувати. Так, ще у мене ведемо сьогодні не тільки зелені операції, а й бур'ян повириваємо, який залишився. Отут у мене три пагони. Один я все-таки звідси приберу. Тут також понормую листочки, залишив один. Ну, а тут треба подивитись, де кращий до цей. Ну, фактично можна один видалити. У такому стані залишаю цей сорт. Цей ми видаляємо. І ще у цьому рядку також у мене це в мене який сорт? Кишмиш казка. Що ми нормуємо? Забираю із пазухи, один заберу повністю. Ну і тут нормую по листкам. Один з пазухи залишаю, один інший видаляю. Так ось бачите, все залишається у пазухі у мене по одному листочку. Ну, тут ще маленький не видно, тут більше пішов, можна видалити. От. На пагоні залишаю два, вони в рості йдуть нормально. Видаляю листочки. Тут уже я видалив. Ну, фактично, отаку роботу на молодих саджанцях. Це моя частина. Ну, там ще багато сьогодні проведу. Роботи небагато, але сам підхід буде такий. На одному пагоні, якщо є хороший, добрий приріст, буду залишати по дві лози. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. До нових зустрічей!